Ну, бачиш, вже хтось із ребят був. А хтось відмітився. А я ще ні. Слава Україні! Сьогодні день воздушно-десантних військ. Багато разногласий по цьому поводу. Отмечать, не отмечать, я скажу вам чесно, люди добрі, це рішать должны десантники, а не всякі політикани і проча шваль. Це наш праздник, і він був, є і буде. А те, що там вони попридумують, я розумію, Україна інша держава, але десантне братське воно було везде і буде завжди. І хай говорять, що хотять, а це мій долг прийти, вспомнить и отметить вот этих ребят, для которых построен этот монумент. Для вас, мужики. Скільки героїв воздушно-десантних войск на Донбасі, афганці, теперішні хлопці. І всі склонні к тому, що День ВДВ – це наш День ВДВ, а не політична інтрига якась.
Поїхали.
Песня посвящается диверсантам-разведчикам воздушно-десантных войск. Кто лезет в пыль и грязь, все пофиг, все смеясь, прыжок и сладкий сон в степи. Лицо в грязи автомат красиво скроет маскхалат разведка. Бог их береги. Задачи все успешно выполняем. Оружие, науки изучаем. И спортом дружим, может вой, сирены брязнуть боевой, лицо перед врагом мы не теряем. А в отпуск кто совсем домой, кто с радостью, кто с сединой, по-разному гражданка принимает. Но кто служил, тот все поймет, и боевых 100 грамм нальет, и с нами эту песню подпоет. Тремя ветрами веяны, тремя ветрами бреяны воздушно-десантные войска. Тремя ветрами веяны, тремя ветрами бреяны воздушно-десантные войска. Кто лезет в пыль и грязь, все пофиг, все смеясь. А небо ж яке, диви, як берет. Слідуюча пісня посвящається ребятам, побратимам моїм, тим, хто на Донбасі, хто захищає Родину. «Мінські угоди» називається пісня.
Що, знову безсоння? Знову. Траки гуркочуть поряд. Стогін побитих хлопців. Смерть тягне їх в неволю. Мамо, рідненька нене, чутно в тумані чорнім. Де ж вони? Знаю, поряд. Знов не знайшов нікого. Скільки ж нас будуть бити, бити безкарно, гади. Де ж наші генерали? Дайте лише наказ нам. Ми ж їх за рідні душі, ми ж їх за нашу державу. Битимемо безустанно і не пожаліємо нікого. Мамо рідненька, мамо, вибачте свого сина. Батько і ви лиш у мене, рідна земля Україна. Мінські угоди писали кров'ю братів побратимів, сенсу ж якого дали, крові немає броду. Танки пішли по піхоті, хлопцям немає схову. Мамо, рідненька мамо, знову і знову і знову. А. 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 Що, знову безсоння? Знову. Траки гуркочуть поряд. Стогін побитих хлопців. Смерть тягне їх в неволю. Ось так. Що, не виключається? Ну, ти.